Питання на новому каналі.
Не можу знайти собі місця. Геморой, запалення, біль, свербіж. Проктозан Нео усуває запалення і свербіж, полегшує біль та попереджує розвиток геморроїдальних вузлів. Проктозан Нео – три потужні компоненти для швидкого полегшення симптомів геморою.
Олідетрим – вітамін Д три. Завдяки системі Віквал Проді він оптимально засвоюється, підтримує імунітет та настрій, кістки та м'язи. Олідетрим – підтримка всього організму.
Не забудьте взяти з собою Реліф. Лікувальні компоненти Реліф борються з симптомами геморою, а основа розчиняється всього за чотири хвилини. Реліф – контроль над симптомами геморою.
Від Bayer.
У нашій історії мільйони облич. Адже люди на O L X найкращий свіч. Тут купують омріяне для найдорожчих або консультуються посеред ночі. Хтось полює на товар колекційний чи майже задарма знаходить безцінне. O L X. Знай де.
Коли біль стискає спину, Аргет Пластир містить потужний лідокаїн, який діє на біль до дванадцяти годин. Від дикого болю у спині.
О, привіт.
Тариф став непід'ємним? Перенось номер до lifecell і користуйся безлімітним інтернетом за сто вісімдесят гривень.
Вільний лайф. Тариф, який не обтяжує.
Думаю, це біль. А чому він тоді кричить спазм? Біль, спазм. Яка різниця? Спазмалгон подвійної дії. Бореться з болем, полегшує спазм. Дева, розумна турбота.
Відданість – це коли він розуміє, що як не купить Оптіміл, то або я його загризу, або совість. Оптіміл. Лишайтеся відданими.
Коли приїжджаєш до найрідніших, фразу «один шматочок і все» можуть не зрозуміти. Фестал Нео десять тисяч. Допомога при зайвих шматочках.
Алло. Алло, мам, чуєш мене? Сонечко, зв'язок з'явився. Як ти, доню? Та я добре, ти як?
Київстар робить усе, щоб ви чули близьких частіше.
Євролайфкер представляє. Алергія підкрадається зненацька. Алергію, наче лев, подолає Цетрилев. Цетрилев Нео захищає від найпоширеніших алергенів. Починає діяти вже за дванадцять хвилин.
Коли синусит і нежить накриє важкою хвилею, допомагає Респиромиртол. Респиромиртол. Вільне дихання вільним людям.
Челсі Реал на Мегого. Чи допоможе Мудрик взяти реванш? Дізнайтеся в матчі відповіді однієї четвертої Ліги Чемпіонів. вісімнадцятого квітня о двадцять другій нуль нуль. Ексклюзивно на Мегого.
Меламаг Б шість. Мелатонін, магній та вітамін Б шість сприяють повноцінному відпочинку. Меламаг Б шість. Повноцінний сон та відновлення сил.
Ювелірний дім «Сова» представляє світ магічних прикрас, які сяють у темряві. Чарівна колекція від ювелірного дому «Сова» та Мавка лісова пісня.
Головний біль.
Шоу «Є питання» на новому каналі.
Шторм. Ми теж вистояли і стоїмо. Ми такі, як ти.
Відкладаю космолот і займуся працею. У краю болот піде чергова могилізація. У здоровім тілі дух, як блискавка іскристий. Крок за кроком, за рухом рух, смажимо
Не розслабляємося, качаємось, бо роботи ще дуже багато, але й курортний сезон не за горами. Космолот, готуймо перемогу.
Бути поруч з близькими, готувати для них улюблені страви, дарувати тепло. Тульчинка. Створюємо домашній затишок.
Добре, коли поруч вірні друзі, надійні партнери і твій правильний банк.
Той самий смак. Первомайський М К К. Згущене молоко, яке люблять усі.
Завтра.
Сім'я ткачів і сім'я решетників.
Родинні змагання.
Команда.
Якщо що, ми тут. Особисті питання.
Чого не говорять чоловіки своїм жінкам?
Я все кажу своїй дружині.
Але ж вгадувати треба.
Ти ужасно готуєш.
Народні відповіді.
Я тобі і змінив.
Зрада!
Ти погладшала. Ого.
Христина вже так на тебе дивиться, що тебе ж спина впріла.
Є питання. Завтра о двадцятій на новому каналі.
You can be what you wanna be. Let the night go viral. Take it, baby. Take it, baby.
Я Рома Міщеряков, ведучий нового каналу.
Мене звати Юлія Зорій, і я з ай сі ті ві два. Я Надія Матвієва з ес те бе.
Ми об'єдналися, щоб кожен ранок бути поруч з тобою.
Щоб розпочинати день серед своїх. Пробуджувати почуття.
І ставати ближче до перемоги ще на один ранок.
Ранок у великому місті. З вівторка по п'ятницю о сьомій на новому каналі. На новому каналі велика подія.
Зі мною хочуть зробити статтю для одного немаловідомого медіа.
І маленька брехня.
Я не повинна знаходитися поряд із Дімою.
І Діма з цим погодився?
Яку не зупинити.
Ти взагалі це бачив? Оля, він нічого про тебе не сказав. Тебе не існує.
Привіт.
Вибач, Діма, я людина пряма і її не варто. Зачекай.
Я в цьому винен.
Ще не час.
Коли буде час? Я так більше не можу.
Молода. З понеділка по четвер о дев'ятнадцятій на новому каналі.
Дорогі брати і сестри, Христос воскрес! Від святинь Золотоверхого Києва до всіх куточків України та по цілому світу ми ширимо наше вітання зі світлим Христовим Воскресінням. Великдень – свято свідчення, що сила зла є тимчасовою, а перемога правди і добра вічні. Христос воскрес і знищив темряву. Христос воскрес і подолав смерть. Христос воскрес і дарував кожному надію на життя вічне. І наша віра в перемогу життя допомагає нам боротися за правду і добро, навіть тоді, коли ця боротьба надзвичайно важка. Тож цей великодній день особливе вітання захисникам України, нашим звитяжним воїнам. Нехай Господь допомагає всім нам у боротьбі за правду та благословить перемогою. Дорогі брати і сестри, нехай таке усвідомлення Великодня зміцнює нашу волю та незламність, надихає на відновлення нашої країни, на захист нашої свободи та незалежності та утвердження правди. Бо воістину Христос воскрес!
Це Жак Соньє. Будь ласка, залиште повідомлення після гудка.